сімнадцятого серпня відбулось позачергове засідання сесії Бориспільської міської ради. Головним питанням стала ліквідація наслідків буревію, який двадцять сьомого липня пошкодив адмінбудівлі та лінії електропередач у нашій громаді.
Основним лейтмотивом є, скажімо, те, що ми боремося з тою негодою, яка у нас більше трьох тижнів тому була на території нашої громади, пошкодила деякі дахи, тому у нас, в принципі, бюджет сьогоднішньої сесії якраз пов'язаний з перерозподілом коштів надзвичайного фонду. Ну і найголовніше питання – це та труба на Овражка тринадцять, яка у нас була пошкоджена силами негоди. Виходимо на фінішну пряму вже, залишається діло тільки за малим, а також всю цю документальну роботу, скажімо так, ми маємо сьогодні завершити.
За інформацією, яку нам надала заступниця Бориспільського міського голови Тамара Матяш, з надзвичайного фонду перерозподілили один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. З них вісімсот дев'яносто тисяч піде на відновлення даху адмінбудівлі в Іванкові, а триста шістдесят тисяч гривень на ліквідацію великих повалених дерев та відновлення вуличного освітлення. Окрім того, на позачерговій сесії депутати проголосували за рішення про присвоєння Сеньківському ліцею імені Андрія Верхогляда.
Нагадаю, що Андрій Верхогляд – це герой України, який боронив в складі сімдесят другої бригади чорних запорожців терени нашої Бориспільщини і не дозволив той московській навалі зайти в наше місто. Тому слава герою, згадаємо його також в молитвах.
Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини Т Р С Бориспіль.